Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
Доброго дня, я Костянтин Руденко. Як кардіохірург я тримаю серце в руках кожен день, тому бачу, наскільки важливий цей орган для нас, для всіх людей. Розкажу вам про серце усе, і ми з вами обговоримо секрети довголіття. Серце – це той орган, який, безумовно, впливає на всі органи і системи. І коли відбуваються якісь негаразди з нашим сердечком, страждають практично всі органи, тому що кровообіг страждає, починається серцева недостатність, набряки, людина не може нормально дихати і жити. І причина в такому невеликому органі, як серце. Я хотів сказати про те, що якщо людина контролює свою вагу, контролює артеріальний тиск, дивиться за рівнем цукру в крові, якщо вона веде нормальний активний спосіб життя, тобто не зловживає тютюнопалінням, не зловживає алкоголем, безумовно, в цьому і є секрет нашого довголіття. Мабуть, багато з вас чули, що вживання алкоголю в невеликих кількостях може продовжити життя і забезпечити людині довголіття. Я хотів би дещо розвінчати цей міф, тому що це є великий фактор ризику розвитку серцево-судинних захворювань і зменшення вашого довголіття. сто — сто п'ятдесят мілілітрів алкоголю на тиждень є безпечною дозою. Доведено вченими, що стресові ситуації впливають і на кількість інфарктів, і на розвиток атеросклерозу, і на розвиток тих гострих станів. Мінімізування стресу в наших нелегких умовах може подовжити ваше довголіття. Якщо ми кажемо про модифікацію життя людини, яка може призвести до якісного довголіття, то, безумовно, тут нам слід зупинитися на фізичній активності людини. Для того, щоб зробити профілактику серцево-судинних захворювань, людина повинна принаймні два-три рази на тиждень мати активні фізичні навантаження. Довголіття серця і збалансоване харчування. Щоб продовжити довголіття серця, не слід зловживати сіллю. Гранично допустимі норми для людини – це шість-сім грамів на добу. Також не слід зловживати цукром. Як вчений і кардіохірург, я хотів би наголосити на тому, що саме середземноморська дієта впливає позитивно на довголіття, на зниження артеріального тиску у людини, зниження рівня цукру і дуже позитивно впливає на якість життя. В контексті довголіття серця дуже важливий чекап. Наведу вам приклад з свого життя.
Декілька років тому ми вирішили зробити чекап класу мого сина. Зробили дослідження і виявили декілька вроджених вад серця, які нікому не були відомі. Крім того, виявили, що у класного керівника є набута вада серця. І дітки, і класний керівник були вдало прооперовані на базі нашого Національного інституту серцево-судинної хірургії і мають зараз хорошу якість життя і довголіття. Бажано, щоб після сорока років людина щорічно відвідувала кардіолога. Це дасть змогу попередити розвиток серцево-судинних захворювань. Наша нервова система і серце також повинні відпочивати. Тому здоровий сон не менше семи годин на добу є дуже важливим в контексті довголіття. Для довголіття вашого серця я вам раджу контролювати вашу вагу, вести активний спосіб життя, робити щорічні чекапи. Це дасть вам змогу забезпечити якісне життя і здорове довголіття.